Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
23 поранених через ранковий обстріл Харкова. Росіяни вдарили по самому центру міста ракетою С-400. Удар припав у двір між житловими будинками та будівлею ЦНАПу. Які наслідки чергової ворожої атаки з'ясовували кореспонденти ТСН.
Росіяни продовжують терор по цивільних. У 8 ранку, коли люди тільки йшли на роботу та навчання, ракета влучила просто у двір посеред житлових будинків. Сирена спрацювала вже після вибуху, тож у людей не було жодного шансу, аби спуститись в укриття.
Я спала, я проснулась от того, что на меня сыпятся стекла.
Я спала і прокинулась від того, що на мене летить скло.
Я просыпаюсь, я не так испугалась, наверное, за себя, як испугалась за кота и птичку.
Я сильніше перелякалася не за себе, а через свого кота із пташкою. Я прокидаюсь, скло всюди валяється, двері вибиті.
Я просыпаюсь, стекла все валяются, двери вылетели.
Під удар потрапило майже півсотні житлових будинків. Фасади пошкоджені, вікна у квартирах повибивало вибуховою хвилею.
Подивіться, в якому стані наші вікна. Все було красиво. Як ви бачите, все було нарядно так, а зараз маємо, що маємо. На щастя, нікого не було. Жінка в мене лікар, працює. Я теж працюю зараз. І на щастя, що ніхто не постраждав. Але, як ви бачите, якщо б хоч хтось тут був, мабуть, посікло б скалками дуже, дуже сильно.
Загалом поранень зазнали 23 людей, 14 з них шпиталізували. У більшості уламкові травми, інші обійшлися переляком.
У декількох лише гостра реакція на стрес, всіх інших поранення тіла від уламків скла, від уламків цієї ракети, закриті черепно-мозкові травми, куборотравми. Здебільшого поранені це місцеві мешканці, мешканці цих будинків багатоквартирних, житлових, люди, які знаходилися на вулиці, люди, які знаходилися в офісних приміщеннях, в крамницях на цій вулиці.
Найбільше потерпілих серед тих, хто в момент удару був у будівлі ЦНАПу, яка теж розташована у цьому кварталі. Постраждали і працівники центру, і відвідувачі.
Це цинічний випадок тероризму, бо ми розуміємо, який час був, коли дуже багато людей приходять отримати ці послуги, коли люди прийшли на роботу. І це цивільна будівля, будівля, яка оказує послуги містянам.
Внаслідок вибуху виникла пожежа, яку вдалося швидко локалізувати. Рятувальники та комунальні служби продовжують працювати на місці прильоту, допомагають мешканцям пошкоджених квартир і підраховують збитки. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН, Марафон, Єдині новини.